Мої вітання, друзі! Сьогодні у мене на огляді EcoFlow Delta три. Але вийшло так, що в мене в студії ще є і друга Дельта. Отож ми знімаємо відеоогляд не тільки на третю дельту, а ще й порівняємо другу і третю дельту між собою. Погнали! Отже, зміни, які помітні навіть неозброєним оком, відбулися в дизайні самої зарядної станції Delta три. Її дизайн повністю нагадує дизайн нової Delta Pro три, до речі, на яку в нас вже є відеоогляд. Хто не бачив, посилання буде ось тут вгорі, переходьте і ознайомлюйтеся. Єдине, що вона менше по розміру, в неї немає задніх коліс транспортувальних і вона не сріблястого кольору. Але нова генерація простих дельт налічує цілих три моделі. Перша — це проста Delta три, яка у мене зараз на відеоогляді, і вона своєю кольоровою гамою нагадує нам стару другу дельту. Це світло-сірий верх і темний низ, так само як і в цій моделі. Далі Delta три плюс сріблястого кольору, який повністю копіює модель Delta Pro три, а також Delta три тисяча п'ятсот, яка має трохи збільшену ємність акумуляторної батареї, а саме тисяча п'ятсот ват-годин. Давайте повернемося до змін, які відбулися в Дельті третьої серії. Тепер ми маємо всі важливі порти на передній панелі, на відміну від другої генерації, де половину гаджетів ви підключали спереду, котрі живляться через ю ес бі, а ті, що живляться від двохсот тридцяти, ви підключали позаду зарядної станції. І це, чесно кажучи, було не дуже зручно. Проте третя дельта позбулася двох портів ю ес бі А потужністю на дванадцять ват і залишилося два порти ю ес бі А потужністю на вісімнадцять ват кожен, а також два порти ю ес бі Сі сумарною потужністю на двісті ват. І от, до речі, якщо ви раптом цікавитеся, в чому відмінність звичайної Дельти три від Дельти три плюс, то от вам перша відмінність. І полягає вона в тому, що ю ес бі-порти у Дельти Плюс потужніші. А саме, ю ес бі А видає тридцять шість ват кожен, а я нагадую, їх тут два, тобто сімдесят два вати ви отримаєте сумарно. І ю ес бі Сі видає сто сорок ват один, ну або, відповідно, двісті вісімдесят ват сумарно. Повертаємося до нашої робочої панелі. Тепер кнопки живлення всіх портів, ну майже всіх, перенеслися на передню частину зарядної станції.
Тут же знаходиться і кнопка вмикання і вимикання самої зарядної станції. На передній панелі зник світлодіод, який вказував на те, що станція зараз підключена до нашого смартфону. Тепер це відображається на самому дисплеї. До речі, по самому дисплею. Дизайн цього дисплея абсолютно аналогічний до дисплея Delta Pro три. На ньому вказані всі потрібні показники, які нас цікавлять, скільки заходить в зарядну станцію, скільки вона віддає. Ніякої додаткової інформації тут не з'являється, на відміну від е, наших попередніх зарядних станцій, просто що в новому дизайні. Далі, якщо ми подивимося на верхню частину зарядної станції, ось тут за ручкою знаходиться сітка, а за нею кулер охолодження, який проганяє повітря через усю станцію, наче через трубу, при цьому дуже добре її охолоджуючи. Простої дельти і в Дельти два кулерів на охолодження два, і вони стоять збоку. Не те, щоб вони гірше охолоджували, але це створювало додаткові незручності при розташуванні зарядної станції. Її не можна було ставити близько до стіни, щоб не порушувати нормальну циркуляцію повітря. До того ж, два кулери створюють більше шуму, ніж один. І тепер Delta три стала, мабуть, самою тихою зарядною станцією. Ми з вами пам'ятаємо, наскільки шумною була друга дельта при зарядці. От зараз у цієї споживання тисяча чотириста ват, в безпосередній близькості до кулера тридцять один тридцять два, на виході сорок чотири. От настільки тиха станція. Причому кулер працює, бачите? Ще один плюс на рахунок Дельти три – це розміщення роз'єму для підключення додаткової акумуляторної батареї. Тепер цей порт знаходиться позаду зарядної станції, а не так, як це було в другої дельти, збоку, що теж не дуже позитивно відображалося на компактності станції. До того ж, до другої дельти ви можете під'єднати лише одну акумуляторну батарею Extra Battery ємністю на один кіловат годин, яка підходить саме до цієї зарядної станції, або батарею на два кіловат години, яка підходить до станції Delta два Max. До третьої дельти ви можете під'єднати навіть нову батарею від EcoFlow на чотири кіловат години ємністю, тим самим збільшуючи ємність вашого сетапу до п'яти кіловат годин. Тепер на рахунок задньої частини зарядної станції. Тут залишився роз'єм для підзаряджання станції від мережі двісті тридцять вольт, також роз'єм ікс ті шістдесят для заряджання станції від бортової мережі автомобіля, ну або від сонячних панелей. Ну і ось цей роз'єм Extra Battery, про який я вам говорив вже раніше. Все це елегантсько прикривається кришкою, яка не тільки відкидається вгору, а ще й ховається всередину самої зарядної станції. Це одна із таких фішок всієї третьої серії. Порт ікс ті шістдесят. І тут вам відкривається друга відмінність третьої дельти від третьої дельти плюс. Версія плюс має додатковий роз'єм ікс ті шістдесят, що дає змогу підключити до зарядної станції сонячні панелі потужністю до тисячі ват. Ну, мається на увазі по п'ятсот ват на кожен роз'єм.
Що дає нам можливість заряджати нашу станцію від сонця набагато швидше. Це десь приблизно дві, мабуть, дві з половиною години, але це, звісно, при ідеальних умовах. До речі, про швидкість заряду Delta три. Потужність зарядки від мережі двісті тридцять вольт також змінилася. Тепер станція може споживати на швидкій зарядці тисячу п'ятсот ват, що дає змогу зарядити станцію від нуля до ста відсотків за якихось п'ятдесят шість хвилин. Нагадую, що Delta два в режимі Extreme споживала тисячу двісті ват і заряджалася до ста відсотків десь приблизно за півтори години. Обидві наші станції заряджені на п'ятдесят відсотків, і зараз за допомогою цього приладу ваттметр ми з вами подивимося, наскільки швидко зарядиться кожна із станцій і хто з них візьме більше електроенергії, якщо таке відбудеться. Ну, я думаю, що ця візьме більше електроенергії через те, що вона заряджається швидше і споживає тисячу п'ятсот ват замість тисячі двохсот. Ну, але як буде, перевіримо. Так, наша станція зарядилася до дев'яноста дев'яти відсотків, будемо вважати, що це сто відсотків. І давайте подивимося. Витратила вона на це сорок п'ять хвилин. Так, при цьому з'їла чотириста вісімдесят шість ват. Максимальне споживання було тисяча двісті сімнадцять ват. Так, показники всі по нулям. Ставляємо на зарядку Дельту три. Так, наша зарядна станція заряджена на сто відсотків. Витратила вона на це двадцять п'ять хвилин. Далі витратила п'ятсот двадцять вісім ват. Це більше, ніж у Дельти другої, ну, як я й очікував, так? І максимальне споживання було тисяча чотириста вісімдесят чотири вати, тобто майже, майже півтора кіловати. Під кришкою внизу залишився роз'єм автомобільного прикурювача, так само як і в другої серії. І також два роз'єми ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один. Добре, що хоч їх звідси не прибрали. Тепер давайте трошки поговоримо про технічні характеристики нової Дельти три. Номінальна потужність тисяча вісімсот ват, так само як і в другої серії. Але максимальна потужність у них різна. В другої серії дві тисячі сімсот ват, в третій серії три тисячі шістсот ват. Ємність акумуляторних батарей абсолютно однакова – тисяча двадцять чотири ват-години, але хімія в самих елементах різна. Життєвий цикл акумуляторної батареї Дельти два складає три тисячі циклів зі зменшенням ємності на двадцять відсотків, тоді як у Дельти три чотири тисячі циклів зі зменшення ємності на двадцять відсотків.
Ми бачили з вами, що навантаження на другу дельту було навіть менше, ніж на третю, але при цьому вона протрималася також менше. Всього-навсього сорок чотири секунди станція відключилася від перевантаження. В цілому Delta три стала кращою, ніж попередня генерація. Взяти той самий режим Д Б Ж, він в другій серії ніби як є, але про нього мало хто говорить. А от в третій дельті вони вже прямо вихваляються тим, що зарядна станція може перемикатися з мережі на акумуляторну батарею всього-навсього за десять мілісекунд, що дає можливість підключати до неї дуже чутливі електроприлади, такі як сервери, наприклад, або три де принтери. Зараз проведемо такий невеличкий експеримент. Я зарядну станцію підключив через латер, до станції підключив невеличке навантаження, типу вона працює в режимі Д Б Ж. І подивимося, коли вона відключиться від мережі, при якому вольтажі, і перейде на акумулятор. От зараз я виставив двісті двадцять вісім вольт, і ми зменшуємо цей показник. сто дев'яносто вісім ще працює напряму як Д Б Ж. Так, зменшуємо. сто вісімдесят три ще працює. сто сімдесят сім працює. сто сімдесят два вольти десь приблизно станція вимкнулася і перейшла на свою акумуляторну батарею. Давайте збільшимо. Назад вона переключилася десь в районі сто сімдесят п'ять сто сімдесят шість вольт. Тепер це ж саме зробимо з дельтою третьої. Так, двісті вісімнадцять вольт, зменшуємо. От, сто сімдесят чотири сто сімдесят п'ять станція виключилась. І повертаємо назад. От, увімкнулося. сто сімдесят чотири, сто сімдесят п'ять знову ж таки повернулась на роботу з мережі. А зараз зробимо наступний експеримент. Подивимося, як станції працюють в режимі Д Б Ж, тобто наскільки швидко вони перемикаються з мережі на акумулятор. Будемо знімати на камеру зі швидкістю двісті сорок кадрів за секунду і спробуємо зафіксувати в кадрах, яка буде різниця по перемиканню між другою і третьою дельтою. Погнали. Третя дельта зараз працює в режимі Д Б Ж. Вимикаю живлення. Є. Швидко перемкнулося. Тепер вмикаю живлення назад.
Також є. Робимо все те ж саме, тільки тепер у нас друга дельта. Вимикаю. Є. Вмикаю. Є. Ну і тут ми, друзі, з вами побачили, що третя дельта перемкнулася настільки швидко, що навіть камера цього не зафіксувала. У неї з'явились додаткові функції, якими ви можете скористатись за допомогою додатку EcoFlow, а також вашого смартфону. В цілому тепер їй доступне майже все меню, як у Delta Pro три. Це і змінений дизайн головної сторінки, і моніторинг, і прорахунок віддачі електроенергії зарядної станції, обхід електромережі, попередження шторму, різні налаштування і так далі. Станція стала набагато тихшою і навіть при навантаженні до шістсот ват ми з вами перевіряли, її майже не чутно, на відміну від станцій попередньої генерації. Ну і так, підводячи підсумки, хочу вам сказати, чесно кажучи, не очікував від EcoFlow нічого такого прям нового. Але отримавши на відеоогляд нову серію Delta Pro три і також ось цю Delta три, не те, щоб я був здивований, але я задоволений. Задоволений тим, що EcoFlow не стоїть на місці, а розвивається. І розвивається не тільки в дизайні, а і ще змінює зарядні станції всередині. І допилює кожним, кожним разом допилює і допилює свій софт, і станції стають більш функціональнішими. І це круто. Ну і так, якщо раптом би ви мене запитали в коментарях, а чи купив би я собі Дельту три чи звичайну Дельту два, то скажу так. Якби в мене була Дельта два, я б не дивився б в сторону третьої дельти. Але якщо ви, наприклад, не маєте жодної зарядної станції і на даний момент якусь станцію обираєте, то звісно, що вже потрібно дивитися на третю серію. І батарея краще, і функціонал краще. Хоча, якщо говорити про гарантію, і тут п'ять років гарантії, і тут п'ять років. Ну, вибір, звісно, що в будь-якому випадку за вами, тому пишіть в коментах, що ви думаєте, яка із цих станцій краще, і чи варто переплачувати за третю серію, чи ні. Чекаю на ваші коменти. Дякую за те, що ви додивилися дане відео до кінця. Підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставте цьому відео вподобайки, ну або якщо воно вам не сподобалося, то ставте дизлайки. Головне, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!